Пару слів про особливості розв'язання завдань. Перше, що ви будете робити, це додавати, віднімати, множити та ділити натуральні числа. Нагадую, що додавання, віднімання та множення, щоб здійснити в стовпчик, треба вирівняти по останній цифрі і далі додаємо і, наприклад, якщо 5 плюс 8 отримаємо 13, трійку пишемо 1, запам'ятовуємо і додаємо її до суми 0 плюс 4, ну і так далі. Коли віднімаємо, наприклад, від 4 8 ми відняти не можемо. Треба позичити у 6 десяток, і ми отримаємо 14 мінус 8 буде 6. Але знову ж таки від 5 9 відняти теж не можна, тому треба позичити у попередньої цифри. Але попередня цифра 0, у неї позичити не можна. Найближче, у якої можна позичити, це 8, тому ми у 8 позичаємо і над нулями пишемо дев'ятки, а над шісткою десятку відповідно, тому буде, так як у 6 ми вже забрали одиничку, то буде 5 плюс 10 і мінус 9, тобто 6. Далі від 9 віднімаємо 2, від 9 віднімаємо 7, ну і 8 позичили одиничку, тому там залишається 7. Коли ми множимо, ми спочатку множимо 7 на кожну цифру верхнього числа, і зазвичай вгорі пишуть число, яке має більше цифр. Так зручніше, щоб менше було дій. 7 множимо на 1, на 0, на 3. Коли множимо на 3, отримаємо 21, одиничку пишемо, двієчку запам'ятовуємо. 7 множимо на 8 – 56 і плюс 2 – 58. Потім множимо двієчку так само на кожну цифру, але вже переміщаємо результат на одну клітинку вліво. Ну і 2 на 1, на 0, на 3, на 8 отримаємо результат, додаємо по цифрам у відповідних розрядах і отримаємо відповідь. В четвертому завданні потрібно буде поділити, от якщо ви ділите, наприклад, 371 968 на 256, ми спочатку оцінюємо, яке мінімальне число ми можемо поділити на 256. Очевидно, що 3 нам не підійде, 37 так само воно менше, ніж 256. Якщо ми беремо три цифри 371, то це число більше, ніж 256, його вже можна ділити. Беремо по одному, отримаємо під 371 256, віднімаємо. 11 мінус 6 буде 5, потім від 6 віднімаємо 5, 1, і 3 мінус 2 теж 1. До числа 115 ми зносимо дев'ятку, і тепер вже ділимо це число на 256, беремо по 4. І таким чином, зносячи кожного разу плюс одну цифру згори, ми виходимо на результат. Згадаємо трошки про десяткові дроби, там є свої особливості. Коли ми додаємо, наприклад, натуральні числа, то ми вирівнюємо по останній цифрі. Коли ми додаємо десяткові дроби, то ми вирівнюємо їх по комі. Не забуваємо про це. Тобто обов'язково кома має бути під комою. І тому, додаючи 105,48 плюс 74,2, Кома під комою, тому двієчка буде під четвіркою. Під вісімкою можна взагалі нічого не писати, можна дописати 0 на ваш розсуд. Ну і тоді додаємо по цифрам вже як є. Коли віднімаємо, так само не забуваємо, що вирівнювання відбувається по комі. Але отут є нюанс, що число 78,1 десяткову частину містить меншу по кількості цифр, ніж від'ємник. 9,23 містить дві цифри після коми. Тому отут рекомендація все ж таки дописати 0. Якщо в першому завданні 0 можна біля двійки або писати, або не писати, то коли віднімаєте, напишіть. От у нас біля одинички з'являється нулик додатковий. Від нього відняти трійку не можна, тому одиниці ми позичаємо десяток, отримаємо 10 мінус 3 буде 7. Але знову ж таки у попередню цифру доведеться теж позичати, і таким чином ми вийдемо на результат. А от коли ми множимо, от в третій дії, наприклад, ми бачимо, ну, певну відмінність від першої та другої вправи. Якщо в першій та другій, коли додаємо, віднімаємо, ми вирівнюємо обов'язково по комі, то коли множимо, ми вирівнюємо по останній цифрі. І незважаючи на те, що 7,3 більше, ніж 0,4, ми беремо те число, яке містить більше цифр, і пишемо його вгорі. Вирівнюємо по останній цифрі. Потім, незважаючи на кому, множимо, наприклад, 3 множимо на 4, отримаємо 12, 2 написали 1, запам'ятали, потім 3 помножили на 0, отримали 0, додали одиничку, написали одиничку, і 3 множимо на 0, отримаємо 0. Тобто у нас от такі три цифри 0, 1, 2. Потім так само множимо 7, множимо на 4, отримаємо 28. Двічка автоматично переходить на наступну цифру. Ну і 7 на 0, 0. Коли ми додаємо, ми двієчку зносимо, 1 плюс 8 – 9, 0 плюс 2 – 2 і нулик. Тобто у нас буде 4 цифри 0, 2, 9, 2. Далі ми рахуємо загально, скільки у нас цифр після коми. Після коми в двох числах три цифри. Тому три цифри має бути після коми в результаті. Ці три цифри – це 2, 9, 2. Тому відповідь 0,292 тисячних. Коли ділимо, там є своя теж особливість. Ми маємо ділити на натуральне число. Тобто ділене може бути будь-яким і натуральним, і десятковим дробом, яким завгодно. Але дільник, те, на що ми ділимо, воно має бути натуральним. Ми маємо це зробити. Переносимо кому в обох цифрах на однакову кількість цифр вправо. От, наприклад, дільник 1,6, тобто, щоб зробити з нього натуральне число, нам потрібно кому перенести на одну цифру вправо, щоб отримати 16. Тоді в числі 0,96 ми так само кому переносимо на одну цифру вправо. Буде 9,6. І тепер це число ми вже ділимо на 16. Тут є особливість.
Не забуваємо про зміст коми. Це у нас 9 з хвостиком. 9,6. 9 на 16. Ми поділити, ну так, напряму не можемо, тому що воно менше, ніж 16, тому автоматично ми записуємо 0. Ставимо кому, і тепер вже, незважаючи на кому, ми ділимо 96 на 16, отримаємо 6. Далі згадаємо, як додавати, віднімати, множити, ділити дроби. Коли додаємо або віднімаємо, там однакові формули, перша та друга. І якщо дроби мають однаковий знаменник, то вам потрібно додати чисельники. Приклад поруч бачимо. Якщо знаменники різні, то тут є нюанси. Формула одна й та сама. Але є в залежності від умови такі випадки, які дозволяють нам не використовувати напряму цю формулу, а трошки, зважаючи на обставини, робити менш громіздкі обчислення. Наприклад, три випадки на другу формулу. В першому випадку знаменники 11 та 4 – це взаємно прості числа, в них немає спільних дільників, крім одиниці. Тому ви автоматично надписуєте над сімкою, пишете 4, протилежний знаменник, над трійкою ми напишемо так само 11. Спільний знаменник – це 44. Відповідно, додатковий множник множиться і на чисельник, і на знаменник. 4 на 7 – 28, 11 на 3 – 33, додаємо 28 плюс 33, отримаємо 61, і у нас чисельник більше, ніж знаменник. Це означає, що треба виділити цілу частину. Для цього 61 і 44 ми для себе там уявляємо, скільки разів 44 поміщається в числі 61. Це тільки один раз, тому ми пишемо 1. І віднімаємо 61 мінус 44, буде 17. Тому результат 1,1744. Якщо ви отримуєте в результаті неправильний дріб, його обов'язково потрібно перетворити на мішане число. Може бути ситуація, коли, наприклад, от в другому випадку 8 та 16, тобто одне число є дільником іншого. 16 ділиться на 8 націло. Тому над дробом, який містить знаменник 8, ми пишемо 2. Те число, на яке треба помножити 8, щоб отримати 16. А над дробом, у якого знаменник 16, ми пишемо одиничку. І тоді ви отримаєте 2 помножити на 3, це буде 6 шістнадцятих. Дріб 5 шістнадцятих не міняється, і ми отримаємо результат 11 шістнадцятих. Це простіше набагато, ніж автоматично множити 3 на 16, 5 на 8 і рахувати добуток 8 на 16, ну, тим більше ми отримаємо дріб, який скоротний. Тобто, якщо дріб скоротний, це теж треба врахувати і скоротити чисельник та знаменник. Наприклад, як в третьому випадку.
Тут ще є своя особливість. 28 і 12 – це не числа, які мають тільки один спільний дільник одиничка, як в першому випадку. Ну і в тому числі вони не підпадають під другий випадок, коли одне число є дільником іншого числа. Вони мають спільний дільник 4, бо 28 – це 4 на 7, а 12 – це 4 на 3. Тому ми беремо оті два числа 7 та 3. І нахрест дописуємо як додатковий множник. 3 пишемо над 13 28, 7 пишемо над 5 дванадцятих, виконуємо ту саму дію, 3 множимо на 13, 7 множимо на 35, ой, на 5 отримаємо 35, знаменник у нас 84. І ми отримаємо дріб в результаті 74 84. Два парних числа однозначно можна скоротити. Скорочуємо на 2, отримаємо 37 42. Це вже нескоротний дріб, тобто буде відповідь така у нас. Коли ми множимо дроби, то потрібно помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. При нагоді скорочуємо, якщо є така можливість. Якщо, наприклад, тут в першому варіанті 3 сьомих помножити на 4 дев'ятнадцятих, такої нагоди у нас немає, то в другому варіанті можна скорочувати, от, наприклад, 5 та 25 на 5 і 18 та 27 ми скорочуємо на 9. А далі залишки в чисельнику у нас 2 та 1, ми їх множимо, отримаємо 2. В знаменнику 5 та 3 множимо, отримаємо 15. Коли ми переходимо до формули ділення, там та сама історія, нам спочатку просто треба буде перевернути другий дріб, перший залишається без змін, а поділити на b. Потім замість знака ділення ми пишемо знак множення, перевертаємо другий дріб і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто формула у нас буде пов'язана з третьою формулою. Так само, якщо є можливість, скорочуємо, от, наприклад, 51 та 48 ділиться на 3, а 23 46 ділиться на 23. Тому буде ось така відповідь. Дії з від'ємними числами та числами з різними знаками. Якщо вам потрібно виконати дію, наприклад, мінус 10, мінус 7, або там мінус 5, мінус 16, ви додаєте числа і пишете мінус. Мінус 10, мінус 7, додали 10 плюс 7, 17, поставили мінус. Якщо числа мають різні знаки, їх треба відняти. І написати знак того числа, яке по модулю більше. От, наприклад, мінус 10 плюс 7. 10 більше, ніж 7. Ми віднімаємо від 10 7, отримуємо 3, але перед числом 10 стоїть мінус, тому перед трійкою, перед результатом ми пишемо мінус. А от в другому варіанті, ну він третій записаний, мінус 7 плюс 10.
10 мінус 7 – це буде 3. І перед 10 стоїть плюс, тому результат плюс 3. З відсотками згадаємо, що для того, щоб знайти відсоток від числа, наприклад, нам треба знайти там 10% від чогось, або там 23% від площі поля. Вам потрібно те число, від якого ви знаходите відсотки, помножити їх на кількість відсотків і поділити на 100. Якщо є нагода, наприклад, там закреслювати нулики, бо ви, помноживши 780 на 20, ви отримаєте число, в кінці якого буде 2 нулі. Поділивши на 100, ці нулики зникають, тому ми можемо їх зразу закреслити і множити 78 на 2. Якщо ж ми шукаємо число за його відсотком, тобто ми відтворюємо число за його відсотками, то ми це число маємо ділити на відсоток і множити на 100. Дія йде навпаки. Інколи зручніше помножити на 100 і потім ділити на відсоток. Дивіться по ситуації, як вам буде зручно. Так само в попередньому випадку інколи буває зручно спочатку поділити на 100 і потім вже множити на відсоток. Дивіться по умові. Іменовані числа – це ви знаєте, як переводити, проглянете, згадаєте. Ари, гектари – спеціальні міри, які дозволяють працювати з площею поля. Ар – це така невелика присадибна діляночка. В побуті їх називають сотка, бо 100 метрів квадратних – це таке земельна діляночка 10 на 10 метрів. Гектар – це вже про велике земельне угіддя, де це 100 метрів на 100 метрів, це 1 гектар. Ну, а зазвичай у фермі їх набагато більше. Периметр, площа, об'єм. Згадуємо основні формули для прямокутника, квадрата, коло і круг. Коло, нагадую, це лінія, яка складається з точок, що рівно віддалені від деякої заданої точки. Це деяка задана точка – це центр. В даному випадку точка О – центр. Ота лінія, яка довкола неї, це коло. А коло і плюс площина, яка знаходиться всередині, це вже буде круг. Тому ми можемо визначити довжину кола як довжину лінії і площу круга як площу частини площини, яка обмежена певною фігурою. Радіус – це відстань від центра кола до будь-якої точки кола. Πr квадрат, площа, довжина 2πr. Пі – це стала величина, вона приблизно дорівнює 3,14, але там нескінченна кількість цифр після коми. Єдине, що коли будете розв'язувати задачу, не перетворюйте пі в 3,14. Якщо у вас вийшло 25 пі, нехай так буде. Ми з ним нічого не робимо.
Об'єм прямокутний паралелепіпед – це буде добуток його вимірів, довжина, висота, ширина. Для куба всі виміри однакові, тому буде а в кубі. Ну і згадуємо наші улюблені рівняння. Що ми робимо, коли, наприклад, у нас є дужки, ми спочатку їх розкриваємо. А для цього потрібно число, яке стоїть перед дужками, обов'язково помножити на кожен елемент, який знаходиться в дужках. Тобто ми множимо трійку не лише на 0,4х, ми множимо так само на 1,4. І тому у нас буде 1,2х плюс 4,2. Коли ми множимо десятковий дріб на число, ви можете множити усно без врахування коми, наприклад, там 14 множимо на 3 буде 42, але так як у нас один з множників містить число після коми, цифру після коми одну, то і результат має містити одну цифру після коми, тому буде 4,2. Ну, це все дорівнює, права частинка у нас поки без змін, х мінус 0,8, потім ми переносимо х вліво, числа вправо. 1,2х вже знаходиться зліва, знак 1,2 ми не міняємо, а от х знаходиться справа. Щоб його перенести, нам треба поміняти його знак. Перед х немає жодного знаку, це означає, що там плюс. Ми його переносимо, міняємо на мінус. А от, наприклад, далі ми пишемо дорівнює і бачимо мінус 0,8. 0,8 знаходиться справа. Він там і має бути, тому його знак мінус залишається. Мінус 0,8. А плюс 4,2 знаходиться зліва, а має бути справа. Тому плюс міняємо на мінус і пишемо мінус 4,2. Коли ми додаємо, ми тут бачимо знову ж таки у нас два мінуса, згадуємо, що в такому випадку треба додавати числа. 0,8 плюс 4,2 буде 5 зі знаком мінус, тому що ми додаємо два від'ємних числа. А коли ділимо, є два способи. Можна використовувати те правило, про яке ми згадували, переносити кому в обох числах, ну так як умовно після п'ятірки є кома і після неї нескінченна кількість нулів, то ми отримаємо 50, переносячи кому на одну цифру вправо. Двійка у нас буде, тому що 0,2 переносимо кому, ну 0,2 ми записуємо просто як 2. І тому буде така відповідь. Можна робити як мінус 5, поділити на 2 десятих, записати звичайним дробом, скоротити, отримати 1 п'ята. А коли ми ділимо на 1 п'яту, то це те саме, що помножити на 5. Бо ми перевертаємо дріб і 5 перших буде 5. Тобто можна робити або так, або так, на ваш вибір.